Друзі, усім привіт! Ми з вами у новому магазині SINSAY у місті Вінниця. Відкрився новий магазин. Прийшла разом з вами подивитись, що тут нового. Можливо, є якісь позиції, які не представлені були в наших інших магазинах. Тому прийшла з вами заодно подивитись і вам показати. Ось є ось така гігантська, подивіться, свічка. Така вона велика. Зараз покажу, скільки вона коштує. 279 гривень вона коштує. Ще є ось така в чорному кольорі і ще є в кольорі ось такому коричневому. По аромату можу сказати, що вона така специфічна, на любителя. Мені віддає трошки як миючий засіб, десь засіб для прання. Мені не дуже сподобався аромат, а ви вже дивіться самі. Можливо, вам буде до вподоби. Ось така велика свічка з ароматами. Ось побачила ось таку велику поличку, коштує вона 719 гривень. Розміри полички 41 на 29 на 78 сантиметрів. Немає її, на жаль, в розібраному такому вигляді. Ось можу вам показати ось так з коробки. Вона пластикова, на три відділення, і вона на коліщатках. Можна зручно переміщати, якщо вам потрібно. Ось такі є кошики, можна використовувати для декору домашнього, для квітів, можна поставити навіть на терасу, теж з квітами. Для фотосесії можна використовувати. Вона з пластику, дві ручки йдуть. Йде дві ручки, колір такий молочний, і в неї коричневі ручки. Коштує вона, ось ми бачимо, 209 гривень. Такий кошик, сумочка з ручками. Новиночок ось такі підсвічники, вони металеві, гарно виглядають. Теж на столі буде, на прикроватній навіть тумбочці, але найбільше, мабуть, буде пасувати на вулиці для тераси, для балкону. Якщо у вас кав'ярня якась, наприклад, 10 на 11 сантиметрів. І ціна, зараз подивимось з вами, яка. Так, і ось тут ціна у нас вказана.
Так, 99 гривень коштує такий підсвічник. В яскравому жовтенькому кольорі і ще є в чорному кольорі. Зараз покажу вам. І ось такий ще в чорному кольорі. Коштує 99 гривень. Декоруючих елементів ще є ось такий елемент, вірніше, як морська капуста, така морські водорослі. Коштує вона 169 гривень. Ось така вона гарненька, в яскравому такому фіолетовому кольорі. Виблискує. Ще є ось такі підсвічники. Welcome. Ось такі гарненькі з бджілками. Так, коштує такий підсвічник, зараз скажу вам, скільки, 169 гривень, його можна навіть повісити. Є ось така мотузочка, такий гарний підсвічник. Є багато підставочок, підложок на стілець або крісло. І ось в такому квітковому принті яскравий такий літній принт. Є зручні зав'язки, щоб зав'язати на стільчик, не рухали, щоб вони 169 гривень коштують. Є ось такі ще, вони більш прямокутні, такі ніби пуфи. Такий коштує, зараз подивимось, скільки. Такий коштує 399 гривень. Цей дорожчий, як бачите. Ще є ось такий варіант, стьобаний, такого сірого кольору, теж з зав'язками, щоб зручно зав'язати на стільчик. І тут, мабуть, 169 гривень коштує, щось приклеїли так, що й не видно. Ще є ось такий варіант. Так, тут теж з зав'язками. Дивимося, скільки вони коштують, теж 169 гривень. Є подушки різних кольорів, ось біленька є, рожева. Ось такий колір є. Так, по ціні подушки коштують 169 гривень, такий декоруючий елемент для вашого дивану чи спальної кімнати буде, або гостинної. Ось мені сподобалось ось таке покривало на ліжко синього кольору, гарно виконано. Розмір буде 180 на 220 і коштує 500 гривень. Дуже гарний, такий мені він сподобався.
Ще є такий самий у сірому кольорі. Багато пледиків з поліестеру, вони тут є в білому, ось такому кольорі, сіренькі ще є. Коштують вони 400 гривень, розмір 160 на 200. Ще є ось такі сіренькі. І варіантики ще ось такий пухнастий, пухкенький, це вже буде більший розмір. Це вже буде 150 на 200. Я подумала, що більший розмір, але такий же самий, в принципі, як і цей. Але просто він такий більш об'ємніший. Коштує 719 гривень. Більш об'ємніший, більш товстіший буде, ніж, наприклад, ось цей біленький. Теж непоганий. Є в білому кольорі, такий же самий, як ось сірий. Ще є ось така колба декоруючий елемент, можна повісити його. Це скляна колба з сухоцвітами, з гіпсофілою фарбованою і бамбукова кришечка. Коштує така колба, зараз скажу вам, 69 гривень. Така гарненька вона. Також є варіант в круглому виді. І дивимося, скільки коштує, 99. Ця дорожче буде, ніж ось така циліндрична. Побачила, що в Sinsay є ось такі ємкості для водички для тваринок. Коштує вони 209 гривень. Є в рожевому, ось такому сіренькому кольорі. Можна зручно брати на ручку з собою і перехилити, і водичка потече для вашого улюбленця. Також є лежаки для собачок. Великий такий лежак. Ось така є гарна ємкість для засобу для миття посуду. Сюди можна зручно поставити губку. Ось такий варіант гарненький в білому кольорі і чорний дозатор. Симпатично виглядає і коштує, зараз скажу вам, 279 гривень. В принципі, ще й нормальна ціна, як для такої великої підставочки. Дуже зручно на кухню поставити і гарно виглядає, щоб не було ніяких, знаєте, різновидів банок, склянок. Ось так поставив одну, налив сюди миючий засіб і зручно користуватись. Є ось такий кошик для зберігання, він з пластику, кругленький такий, з кришкою, коштує 99 гривень.
Ось такий варіант. І ще є варіант прямокутний, теж з кришечкою, зручно закрити, якщо щось ви туди поклали, наприклад, для ванної кімнати. Коштує такий 99 гривень. Прямокутний і є варіант кругленький. Побачила ось таку новинку, скляна банка для зберігання сипучих. Коштує вона 119 гривень. І по об'єму десь тут літр буде, бо не вказано, я думаю, що десь літр. Така гарна. Є ось форми для випікання і для подачі різних десертиків і різних страв можна. Вони невеличкого розміру, показувала їх вам вже в огляді вдома з покупками. Коштує 169 гривень, в наборі тут йде 4 штучки. Можна використовувати для приготування страв в духовій шафі. Витримує до 230 градусів випікатись. Мені ще сподобалася ось така серветниця, вона зроблена під золото, золотим таким ніби покриттям. Коштує вона 99 гривень. І мені сподобалось те, що вона з високим таким бортиками і доволі таки широка, можна велику кількість серветок сюди поставити. Не будуть вони вилітати, якщо, бо бувають такі короткі, з них завжди вилітає. Але ось це дуже зручна і широка така. Тут з'явилися скляні ємкості для вершкового масла з кришкою. Кришка також скляна, коштують вони 149 гривень. Хороша, в принципі, ціна. Можна використовувати як в такому вигляді, а можна ще перевернути, наприклад, ось так. Ось два варіанти можна робити. З'явилися ось такі тарілки обідні, коштують вони 119 гривень, і ще під них є ось такі в смужечку чашки.
Шановні покупці, магазин завершує свою роботу через 30 хвилин. Через 15 хвилин примірочні завершують свою роботу.
Ось можна зробити собі такий набір. Виночок ще ось така чашка з таким квітковим принтом. Не дуже яскрава, в таких спокійних кольорах бускових. Тут гортензія зображена, пальма. Коштує така чашка, зараз скажу вам, коштує вона 99 гривень. І дуже зручна в руку брати. Також є велика тарілка до цього набору, до цієї тарілочки. Так, коштує вона, зараз скажу вам, коштує 149 гривень. Ось гарненька теж. Ще з новинок Good Vibes Only. Ось така чашка зроблена ніби під класичну, ніби під емальовану, але вона буде скляна. Коштує така чашка 119 гривень. Теж дуже зручна в руці буде.
Для ванної кімнати ще є варіанти для мила рідкого. Ось такий дозатор. Так, коштує 119 гривень. Ємкість для зубної пасти і зубних щіток. Коштує він 99 гривень. І підставка для твердого мила. Вона ось така у вигляді арки. Коштує 69 гривень. Така підставка для мила. І ще є варіант дозатора ось такого. Так, такий варіант буде коштувати, мабуть, 149 гривень, трошки не видно. Це все буде скляні. І ще є варіант ось таких прозорий набір. Прозорий для мила рідкого 129 гривень. Підставка для твердого мила ось така кругла буде. Коштує вона 69 гривень. І ємкість для зубної пасти і зубних щіток коштує 99 гривень. Ще є ось такі варіанти. І пластикові також є, якщо ви любите пластик або вам потрібно кудись на дачу. Ще є ось такий варіант. Тут можна поставити, ну це, мабуть, вже якщо хочете на кухню, бо тут не дуже глибоко, якщо для зубної пасти і зубних щіток. А в принципі теж можна використовувати. Є в білому кольорі, є в сірому. І ще є варіант ось такий в чорному кольорі, тут 3 в одному. Такий ніби хромований варіант з таким матовим покриттям, коштує 279 гривень. Ось така підставка 3 в одному. І ось ця біленька і ще в сірому кольорі коштує 219 гривень. Сподобалась ось така дитяча сумочка, якщо вам потрібно зібрати речі для дитинки, якщо в подорож чи на пікнік, ще де кудись там їдете. Дуже зручна, вона ще тут йде сумка-холодильник, 209 гривень коштує. Така вона невеличка і дуже гарно виглядає. Ще є ось такі варіантики, це для складання речей, така ємкість, як судок іде, коштує 129 гривень. Це буде кавунчик і ще є ось такий ананасик. Теж гарно виглядає, 129 гривень коштує. Ще сподобались ось такі скляні ємкості для зберігання. Судочки такі можна використовувати для домашнього господарства. Коштують вони недорого, 129 гривень, взагалі супер ціна. Може подивитись, тут об'єм не вказаний, але десь тут, мабуть, півлітри буде в ньому. Хороша ціна за 129 гривень, тим паче, що він скляний. Мені ще сподобалась ось така фруктовниця, теж під золото виконана, металева. Коштує вона 279 гривень, теж хороша ціна. Бо такі, наприклад, в Епіцентрі набагато дорожчі, по 500 гривень там коштують, я вам якось показувала вже. Такі ще є непогані термоси. Виконана ось ця частина зовнішня з пластику, внутрішня там буде металева, щоб держати температуру, коштує 329 гривень, в такому молочному кольорі вона. І об'єм тут десь 2 літри буде, 2-2,5 літри. Мені сподобався ось такий набір з пластиковими стаканчиками. Тут йдуть з кришкою вони. І ось такі соломинки, трубочки йдуть в подарунок в комплекті, так би мовити. Коштує такий набір 129 гривень, 4 стаканчики. Буде дуже хороша ціна. Зараз, в принципі, актуальна на літній сезон. Ще є варіант ось такий, але це просто будуть стаканчики. Коштують вони 69 гривень, 4 штучки, вони тут різнокольорові. Також є тарілки пластикові. Це якщо їхати на природу, кудись можна взяти з собою на дачу, наприклад, ще коштують вони 69 гривень. Це глибокі, 4 штучки. І є ось такі плоскі. Плоскі також 4 штучки в наборі йдуть, коштують 99 гривень. Ось такі варіантики посуду пластикового. Ще є ось в такому варіанті. Теж гарно виглядають, як для пластику, в принципі, 119 гривень і 4 штучки в наборі йдуть. Ще в Sinsay є ось такий пледик, він складається, його зручно брати з собою, таку сумочку можна скласти його. Коштує він 219 гривень і розмір його 90 на 180. У нас такий є, дуже зручно ним користуватись, він легесенький, з собою взяв і пішов на природу на пікнік. Дуже класна річ, я вам якось її в АТБ показувала, ось вона ще є в Sinsay. Із елементів декору є ось така підставочка, і тут три відерця таких невеличких. Тут можна і рослинки посадити, квіти якісь, щось сюди покласти. Такий набір коштує 219 гривень, металевий, підставочка і три ось таких відерця. І є великі варіантики відерець, десь тут на 1,5 літри. Так, є в чорному кольорі і є в сіренькому кольорі. По ціні зараз скажу вам, коштують вони 79 гривень.